Гайд розповідає про дієві техніки самозаспокоєння, які допоможуть впоратися зі стресом або тривожним станом.
Цей гайд продемонструє шлях від рекрута до військовослужбовця, розкриє ключові питання психологічної готовності до бойових дій та стабілізацію власного стану в кризових та екстремальних умовах.
Гайд ознайомить з інформацією для осіб, що постраждали від сексуального насильства внаслідок війни. Що робити, як і куди звернутися по допомогу.
Посттравматичний стресовий розлад, пов'язаний з переживанням травми та травматичного досвіду. Гайд познайомить з причинами виникнення розладу, допоможе розпізнати його в собі, а головне – відновитися після нього.
Діти є активними користувачами онлайн-середовища, тому вони можуть також опинитися у вирі контенту про війну. У гайді зібрані рекомендації, як говорити про такий контент з дитиною та допомогти їй.
Ви дізнаєтеся, як через психологічні практики та медитацію відновити ментальне здоров'я, забезпечити спокій і зосередженість.
Коли в українських містах гримлять вибухи і лунають постріли, а війна впритул наблизилася до наших домівок, найголовніше – опанувати себе та подбати про свою безпеку. Обов'язково дотримуйтеся офіційних рекомендацій, вірте в Збройні Сили України та нашу перемогу. Пам'ятайте, світло обов'язково переможе темряву.